Як ви думаєте, військовим приємно, коли до них підходять, чи краще їх не чіпати, чи як поводитись з героями?
Ну, власне, я скажу по собі, коли ти йдеш е, ідентифікований як солдат, да, це піксель, коли до тебе підходять і кажуть тобі дякую, навіть якщо йому незручно, це, це найбільша оцінка. Не гроші, не якісь там подарунки чи їжа, їжа, хлопці візьміть, да, ні. Я бачив сльози у солдатів, коли їх обнімали, діти, жінки, дорослі, і приходили, дали, взяли за руку, сказали дякую і йшли далі. Ти мусиш дякувати. Просто ідуть хлопці, неважно які, уставші, небриті, заспані, немиті. Хлопці, дякую. Дівчата, дякую.